Вітаю на каналі «Енергійне життя», з вами Оксана Каменецька. Сьогодні в нас є дуже важлива розмова і, не гаючи часу, ми одразу починаємо. Поїхали.
Лише єдине, що тримає людину у постійному тонусі, в тому, що не зійду з дистанції, буду продовжувати, це бачення перед очима якоїсь мети, якої я не можу досягнути на даний момент. От я настільки хочу цього досягти, я настільки хочу це мати, я вірю, що це можливо. Хоча в мене немає жодного ресурсу сьогодні, яким чином я можу досягти цієї мети. Тому ми маємо назву для неї, вигадали сонячна мета. Вона як сонце, дістатися сонця. Зрозуміло, що його не дістатися. Оця мета надає енергію. І цієї потужної енергії має вистачити на наступні щонайменше десять років. Що ви будете робити, які ви будете долати труднощі, які класні події будуть відбуватися у вашому житті, але все одно все відбувається циклічно, десь щось вдається, десь щось не вдається. І от сонячна мета, вона тримає вас в такому стані, коли ви продовжуєте все одно, бо у вас є внутрішня віра і внутрішня енергія. Тільки люди, які знайшли цю сонячну мету, змогли відчути оцю потужну неймовірну енергію. Якщо ви знаєте людей, в яких є видатні заслуги, ви точно спитавши їх або прочитавши їхню історію успіху, ви можете знати, що в них була якась шальна, дивна, футуристична мета. Іноді вона здається трохи дивакуватою, а можливо взагалі, що в людини е, поїхав дах. Як можна було таке вигадати? І от саме великі бізнеси, саме великі бренди, торгівельні марки, історії, якщо ви будете читати, я вам дуже рекомендую читати історії успішних бізнесів, вони показують те, що їх фундатори, їх засновники – це були люди, в яких була отака дивна мета. І тому їхні компанії протрималися і двадцять п'ять, і п'ятдесят, і сто років, і продовжують і далі існувати. Але сонячна мета має е, певну таку особливість. Вона нереальна, вона недосяжна, вона футуристична, але ще її особливість полягає в тому, що вона не перебуває на поверхні вашої свідомості. Вона перебуває десь глибоко у підсвідомому, там, де ви зараз просто ну, навіть не можете собі дозволити цього захотіти. Вона є, цього хоче ваша душа. Але тільки тоді, коли ми починаємо писати список собі з різних цілей, реальних, нереальних, але ми вважаємо, що цей список буде в нас аж на десять років уперед, щонайменше, то там десь у якійсь середині Якщо ми заплануємо собі хоча б п'ятдесят таких будь-яких цілей, то вона може бути під будь-яким номером, але вона не буде третьою або п'ятою, бо на поверхні спочатку перебувають цілі, які ви запишете свідомо, ви захочете щось купити, можливо, кудись поїхати, але все одно воно таке, що досягти можливо. А от коли ви більше, більше, більше пишете, ви розумієте, що ви собі дозволяєте ще більше, починають з'являтися на поверхню ті цілі, які перебувають у підсвідомості. Наприклад, десять років тому, коли я писала вперше в житті десять на десять років наступні п'ятдесят цілей, в мене вийшло вісімдесят чотири цілі. І от наступного дня я почала шукати сонячну мету, і вона виявилася номер двадцять сім. Вона була настільки, ну, двадцять сьомою, уявляєте? От, а якщо б я не написала цей список, якщо б я не змінила свої переконання, що обмежують, на ті, що відкривають рух, я взагалі б її не дісталася. Так само і у вас. Тепер, коли ви е, змінили свої переконання, ви можете, виходячи з них, з того, що ви написали собі червоним кольором, все, що завгодно вигадувати, будь-які цілі, будь-які бажання. І от десь після там десяти, двадцяти, можливо, після сорок п'ятої мети, ви знайдете от ту, що надасть вам енергії. До речі, в моєму випадку оця сонячна мета, незважаючи на те, що вона була взагалі нереальна і недосяжна, щойно вона була написана, минув десь місяць, не більше, і я почала отримувати просто від життя всі необхідні інструменти задля того, аби її реалізувати. І за наступні всього лише два роки мені вдалося її досягти. Хоча вдавалося в той момент, коли я почала з цим працювати, що немає жодного варіанту, як я можу цього дістатися. Але воно настільки захоплююче, настільки це цікаво, ну, ну от вірю, от я справді вірю. І воно, воно дало стільки енергії, надихнуло, що завдяки тій сонячній меті взагалі-то після того додатково з'явилися мої книги, з'явилися мої численні тренінги, вебінари, тисячна команда у ем ел ем-бізнесі у п'яти країнах міжнародна. І дуже багато всього з'явилося. Все воно пішло від того, що я просто дозволила собі написати серед списку своїх цілей отаку нереальну мету. Але навіть в той момент, коли ви будете працювати із списком, ви все одно її одразу не побачите. Так можна подумати, що щось мене чіпляє. От. А от наступного дня поверніться до того списку, і ви все побачите.
Список цілей на десять років уперед ми можемо робити тепер, коли ми попрацювали з програмами підсвідомості. Пам'ятаєте, перед, коли ми починали шостий вебінар, це прибирання обмежень, я вам сказала, що ви можете поки не прибирати обмеження, а написати список цілей. Ви побачите, який він буде поверхневий, який він буде нецікавий, не надихаючий. Чому? Тому що коли ви писали би свої цілі, ви б керувалися тими переконаннями, які у вас були раніше, які вас обмежували. А коли ви тепер їх змінили, і ви вже можете керуватися тими переконаннями, тими твердженнями, що у вас записані червоною пастою, так, як наче це ваші справжні переконання і це ваше начебто реальне життя сьогодні, тоді, виходячи з цих тверджень, ви будете писати собі список цілей та бажань. Я хочу вас додатково надихнути і зачитати вам цитату мого улюбленого автора Біла Ньюмана, який написав книгу «Парите вместе с орлами». Не знайшла я цю книгу українською мовою, але є книги, в яких ти поринаєш, це книга саморозвитку. Це видатний австралійський бізнес-тренер, але він ще й був партнером відомої, дуже відомої американської компанії ем ел ем бізнесу, але ви не знайдете в книзі ем ел ем бізнесу. Ви знайдете лідерство, ви знайдете натхнення, ви знайдете саморозвиток, ви знайдете такі відчуття, коли ви просто починаєте летіти. Оцей стан польоту е, дав мені Білл Ньюман. Тому, коли ви хочете трохи відпочити від реальності і поринути у світ лідерства і самореалізації, але ви не хочете якихось важких термінів, якихось важких, знаєте, навчань, повчань, графіків там і будь-якого, а ви хочете просто відпочити і розслабитися, то для вас книга Біла Ньюмана «Парите вместе с орлами». І е, цитата з цієї книги, вона сьогодні відображає от весь наш модуль. Якою б важкою не була дорога, що лежить перед вами, ніколи не сходьте з неї. Завжди мрійте і ставте перед собою такі цілі, що переважають над вашими можливостями. А у перекладі це означає ставте такі цілі, які є для вас соняшними. Список з п'ятдесяти цілей, здається, за весь цей час програми «Енергійне життя» вже багаторазово до нього поверталися. Ми вже знаємо, що треба взяти аркуш а чотири, треба почати на ньому писати, поставити цифри від одного щонайменше до п'ятдесяти Це тому, аби ви не зупинилися до того, поки ви не знайдете сонячну мету, бо ви не знаєте, під яким номером ви її знайдете. Тому пишіть п'ятдесят, пишіть сто, стільки, скільки у вас є порив вашої душі. Зверху напишіть сьогодні таке-то число, справжню дату сьогоднішню. Я записую свої цілі та бажання на, наприклад, найближчі десять років, якщо ви сьогодні відчуваєте ще такі начебто обмеження. От на сьогодні я не пишу вже, що я ставлю перед собою цілі на десять років. Я приблизно поставила собі рік, до якого я хочу реалізувати все, що я е, набажала собі зараз, от прямо от цього року. Переживши війну, всі страждання, випробування, все, що дало життя для зростання моєї душі. Але я все ж таки розумію, що всі ті речі, які я бажаю, я хочу все життя присвячувати тому, аби воно було наповнено отакими речами, яких я бажаю. І вони просто будуть у різних варіантах реалізовуватися. Але якщо ви це вправу цю будете робити вперше, то поставте собі десять років, оскільки все одно енергії сонячної мети, вашої, яка є сьогодні, скоріше за все, на десять років, якщо вистачить, це класно. Мені вистачило на вісім років. А, і я відчула, що оця енергія вже згасає, мені потрібна інша сонячна мета. Ви теж цього відчуєте. Крім того, якщо ви досягнете швидко сонячної мети, то, звичайно, краще ще собі робити нові списки, нові досягнення а, і відкривати нові-нові можливості. Коли ви написали сьогоднішню дату, що ви ставите цілі, далі от можете написати, що до такого-то числа або до такого-то року я ставлю перед собою такі цілі і такі бажання. Пишіть і цілі, і бажання. І я далі розповім вам різниця, от жіночі бажання і чоловічі цілі, їх поєднання. І далі йде список. Пишете спочатку номери, а потім вже їх будете писати. Бо якщо ви номери не поставите, один, два, три і там далі, то ви можете просто десь зупинитися і ви не будете знати, скільки ж всього ви написали. Ну, вирішуйте самі, чи вам потрібні ці номери. В перший раз, коли ви це робите, я вам це дуже рекомендую. А коли в цьому році я вже написала свій перелік цих цілей і бажань, це він довжелезний, і знов ж таки він вийшов чомусь цифрою вісімдесят чотири. Я вже номери не ставила, але я після їх всі порахувала. Тут, як ви вважаєте, головне задля знаходження сонячної мети треба не зупинятися аж до п'ятдесяти.
Ви поставили ці номери. Тут у вас є шпаргалка, якщо забудете. Пишете обов'язково ручкою, ніякого комп'ютерного тексту. Працює глибинна мудрість вашої підсвідомості. Має бути конкретний зв'язок між папіром, ручкою, вашою рукою і вашим мозком. То коли ми працюємо з цілями і бажання, тільки ручкою. Який би у вас не був жахливий ваш почерк. До речі, тут не обов'язково червоним, я пишу синім. синім. Воно працює, точно працює синім, я вам так скажу. Потім ви сідаєте в гордої самотності і починаєте записувати все те, що вам приходить в голову. Про те, що ви хочете зробити, якою людиною ви хочете стати, з ким подружитися, де побувати, з ким познайомитися, чим володіти, що придбати, а, ну, яку щасливу ви хочете родину мати, який ви хочете собі персональний бренд, скільки ви хочете написати книжок, створити тренінгів, виступати перед залами, ну, от, придбати футбольний клуб. Будь-що реальне і нереальне. Ви сідаєте і записуєте. А, так, аби класно надихнутися, я вам рекомендую прочитати зошит із е, своїми афірмаціями, записаними червоною ручкою, відчути все так, наче ви це маєте. А тепер просто візьміть і напишіть це у вигляді цілей або бажань. От я ставлю перед собою такі цілі, і я бажаю того-то і того-то. І от в такому вигляді ви і записуєте. Залишаєте ці списки. В мене, наприклад, це три аркуші. А, скільки у вас їх буде, я не знаю, але я дуже дрібним почерком писала, і три аркуші, зараз от це три аркуші, а чотири, вони вийшли от з однієї сторони аркушу я писала, і їх от три. Тоді туди вміщається вісімдесят чотири дрібним почерком. Далі ви це залишаєте на ніч, воно переночує, а наступного дня ви повертаєтесь до цього списку. І ви починаєте їх читати. Читаєте, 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 читаєте. В якийсь момент одна недосяжна ціль вас надихає найбільше за все. Вона має бути шалена, шляху до неї ви зараз не знаєте. Сьогодні у вас немає жодного інструменту для досягнення цієї мети, але саме вона вас зачепила, не відпускає. І ви відчуваєте, от я, от просто я її відчуваю. Вам нічого не треба робити з цією метою. Вам не треба до неї писати планів. Вам не треба до неї змінювати свої звички. Вам не треба писати переліки дій, які ви будете робити. Ні. Просто вам треба знати, що ви виконали оцю вправу. Список, довгий список на багато років, а в цьому списку винайдена Глибинна мета вашої душі. Щойно ви до неї дісталися, дуже швидко, у короткій перспективі, короткотривалій, ви почнете відчувати, як просто в вашому тілі починає підніматися енергія. Це не почути неможливо, не відчути. І знаєте, що ви тепер людина, яка зможе досягти всього, чого ви хочете. Бо оце джерело енергії, воно є ваше, воно нікуди не дінеться, його ніхто не може забрати. Що б, як, що б не відбувалося в житті, які б події не відбувалися, якщо у вас знайдена сонячна мета, то глибинна мудрість вашої підсвідомості починає робити все задля того, аби у вашому житті була повна самореалізація, фінансова свобода, щастя, радість, наповненість. Все це відбувається внутрі вас. Просто ви допомогли самі собі звільнитися від минулого, відпустити все те, що було раніше, і ви створили собі таку цілісність попередньо вже, коли ви підготувалися, що створивши її, ваша знайдена сонячна мета дає вам цю енергію, і вона буде йти саме у напрямку досягнення ваших цілей. І ви будете всього досягати, просто ви будете знати, що у вас повно сил та енергії. Тоді вам жодні антидепресанти, якісь снодійні, там, заспокійливі засоби не знадобляться, навіть в тому випадку, якщо ви пережили певні події, певні стреси, бо оця енергія сонячної мети, вона собою перекриває все, вона дає отаке внутрішнє оздоровлення. Вона навіть продовжує людині життя. Ніхто не знає насправді, в якої людини яка дата смерті, але знають світ дуже багато випадків, як живуть люди, довгожителі, які живуть дев'яносто сім років, сто п'ять і сто сімнадцять навіть. Якщо питати цих людей, в них обов'язково були цілі побачити онуків, праонуків, ще тих повести до дитсадка, ще тих повести у школу. Люди самостійно, завдяки своїм довготривалим цілям, продовжують собі життя. А нам з вами, оскільки ще багато років є активного життя, то нам треба його не просто продовжити, а ще й зробити насиченим, цікавим, яскравим, наповненим гармонією, наповненим фінансовою свободою. Отже, ви знайшли цю мету, ви просто можете обвести її номер у списку колом. Вона все одно вас не буде відпускати. Якщо ви знайдете сонячну мету, ви все одно до неї будете повертатися, і ви будете думати, ну навіщо вона, про що вона взагалі для мене?
Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на цей канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково напишіть, чи сподобалося вам це відео і чи корисні відео на каналі саме для вас. Поширюйте це відео, діліться з друзями, це дуже допомагає каналу розвиватися, а відео потрапляти у рекомендовані. Підписуйтесь, чекаю на вас.